Що я, коли починав взагалі свій, так би мовити, творчий шлях, я вирішив якраз не йти в театр державний. Я вирішив зі своїми паралельним курсом зробити за стипендію, зробити виставу «Буна» ми зробили на четвертому курсі. І я вирішив просто пошукати незалежну площадку і там грати, а потім ще з ними щось зробити. А потім просто мене спершу запросили там в один театр, я не захотів туди йти. Вони мені на зло запросили моїх акторів, ми розпались. Потім мене запросили у Франка. Я вже подумав, що якщо моїх акторів забрали в один театр, то я їм на зло заберу їх во Франка. Ну, якось от тоді мене запросили, і якось воно пішло, поїхало. Та, запрошують, багато запрошують, але я ніколи не погоджуюсь на матеріал, який мені пропонують, ну і на дати, які вже мені не підходять, ще на якісь додаткові умови, які ставлять. От, якщо мені подобається театр, я їм кажу, що я хочу ставити і з ким.